Доместоса ми ніде не наблюдаємо. Но звук відкривання холодильника чітко дає нам понять, що кіт на місці. Даже не вспів дійти до холодильника, кіт уже був на місці. Чого кричать? Ти що, будеш їсти за мною чи що? Я буду сам, якщо найду що. Є, я найду. У нас є картошечка, і котлетка, і кіт. Що ми з цього всього будемо? Звісно, кота. Включаємо микроволновку. Беремо кота і в микроволновку. Нет, не так. Подожди. Картошку надо в микроволновку. Загружаємо наш товар, закриваємо калитку і запускаємо на п'ятнадцять часов. Тим временем лайфхак. Щоб цей кіт не мішав нам їсти, нам достатньо просто дати йому їсти. Він біжить контролювати, що я буду брати. А брати я буду оцю лопатку і оцей його корм. Іду на кухню. Ти йдеш на кухню? Іде. Ставимо тут, відкриваємо цю прищепку, відкриваємо цю коробку, набираємо ложку корму. Коту вже не йметься. І насипаємо ложку корму. Оце цьому коту до вечора хватить, їм на двох оцієї ложки. Закручуємо назад оцю всю штуку, запаковуємо прищепкою, щоб не вивітрювалось. Беремо лопатку з собою і чешемо, несемо все на місце. Кіт уже поїв щось швидко, а істерики було більше. Ховаємо подалі, бо Доместос все поїсть. Кіт довольний, кішка лежить. Я пішов їсти, якщо картошка не згоріла. А картошка у нас не згоріла. Ідемо їсти прямо так, не відходя від каси. Смачного всім.